Привіт, глядачі! Покажу вам свої останні цікаві знахідки на антикварній барахолці. Перше – це книга, присвячена відомому німецькому політичному і воєнному діячу Паулю фон Гінденбургу. Називається вона «Гінденбург. Denkmal für das Deutsche Volk», тобто Гінденбург як пам'ятник німецькому народу. Величезна, товста і дуже-дуже важка. Давайте зазирнемо всередину. Якісна поліграфія, маса цікавих історичних фото, ілюстрацій, картин, малюнків, схем, все, що пов'язане з життям і діяльністю Гінденбурга. Ілюстрації переважно воєнної тематики. Гінденбург приймав участь у Першій світовій війні і був президентом Німеччини з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тридцять четвертий рік. Дуже класна книга, зацінять колекціонери-мілітаристи і ті люди, які цікавляться подіями Першої світової війни. І другий предмет цікавий, який я знайшов, це колекційні сигаретні вкладиші або сигаретні картки, присвячені одному відомому австрійському художнику, який теж був відомим німецьким політичним і воєнним діячем. Цілий набір присвячений, присвячений одній особистості. Ось тут трохи відклеїлося, можна зазирнути, як вони виглядали на звороті. Тут вказувалася інформація е, про подію, вказувалося, де зроблено фото, і мав вказуватися номер картки, щоб їх можна було колекціонувати. Люди їх колекціонували і складали в альбоми. Ну, на цьому все. Бажаю вам цікавих знахідок і цікавих нових поповнень і надходжень у ваші колекції. До побачення!